Як же вилікувати тернисте серце? Перше – це змінити джерело введення інформації. Телевізор та інтернет сіють своє слово як насіння, яке проростає в серці. Замініть цього сіяча на пастора, і він посіє у вас слово від Бога замість жахів та страхів. Друге. Приєднайтесь до християнського спілкування і щодня виривайте всі колючки зі свого серця, сповідуючи свої гріхи. Третє. Слухайте духовний хліб щодня, розмірковуйте, бережіть та пророщуйте у серці Слово Боже. Четверте. Щодня повторюйте, переповідайте, проповідуйте це слово іншим людям. І таким чином ви зміцните його у своєму ж серці та розумі. І п'яте. Щодня дійте та живіть згідно зі Словом Божим. Практикуйте жертвувати свій час, сили, таланти, фінанси для спасіння інших людей. Тим самим ви практично і справами вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Ви очистите себе від ідолів і повернете Бога і Його любов на перше місце у своєму житті та у своєму серці.